Безвідповідальний політик у владі – біда для країни. Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 9 грудня, субота. Отже, на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. І ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте, а також підпишетеся, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» я хотів би поговорити про подію, яка відбувалася у Сполучених Штатах Америки. Мова йде про засекречене, так, засідання в Сенаті, де мало розглядатися і розглядалося питання про надання фінансової допомоги Україні, яка конче нам необхідна. Без цієї допомоги нам дуже-дуже важко вже і буде взагалі дуже важко. Затримка в цій допомозі, а взагалі, якщо вона, не дай Боже, не буде, хоча все-таки, я сподіваюся, рішення буде прийнято, це поставить Україну дуже в скрутне становище у війні з Росією, з агресором. Так от, це питання насправді, ну, чи могло якось вирішитися по-іншому, як воно вирішилось? Воно вирішилось, на жаль, для нас негативно. За проголосувало, за процедурно, так, про це проголосувало тільки 49 з необхідних 60, так, сенаторів, їх загалом там 100 сенаторів у Сенаті США. Але чи могло бути по-іншому? Думаю, що ні, бо на сьогоднішній день і демократи, і республіканці, вони вперлися, вони не хочуть йти на компроміси. Там дійсно там питання цього південного кордону, питання кордону з Мексикою для республіканців воно дуже важливе і важливе воно для демократів в сенсі якраз от виборів. Але я думаю, що вони все-таки знайдуть компроміс, рішення таки буде прийнято, бо там, крім нас, є ще і Ізраїль, є ще і Тайвань, тобто це питання національної безпеки, фактично мова йде про 106 і більше, так, мільярдів доларів. Я думаю, що все-таки і демократи, і республіканці, які зараз вперлися, все-таки підуть один на одному на зустріч. І питання буде проголосовано, і допомога в Україні буде. Але чи все зробила українська влада для того, щоб рішення було позитивне? Оце питання, на мою думку, варто розглянути. Я вважаю, що ні, абсолютно. Більше того, оці так звані поїздки, так, от делегацій, взагалі, на мою думку, могло тільки й зашкодити. Ну, ми вже не будемо говорити про цю делегацію, фактично, я вже кажу, шапіто, так, от, там цих слуг, які приїжджали, як вони були вдягнені, що вони там насправді могли вирішити, і саме напередодні голосування це нема сенсу про це говорити, про це вже багато було сказано, і зрозуміло, що нічого доброго із цих поїздок не могло вийти, ну, з самого початку. Але ще була і поїздка трьох богатирів, як їх називаю, так, Стефанчук, Умеров і Єрмак.
От вони насправді ще більше могли нашкодити Україні, бо якщо це правда, що, а є така інформація, що вони просили вже ніби навіть втретє погодження з американською стороною про зняття з посади головнокомандувача Збройних сил України генерала Залужного, то це точно прохання, якщо вже їм відмовляли, вони знову приїхали про це говорити, точно не покращило взаєморозуміння і стосунки із Сполученими Штатами Америки. Ну, про форму одягу це вже також ми всі там обговорили, там дехто називав їх там ніби такий якийсь спецназ, але такий місцевий спецназ. Ну, я їх називаю більше три богатиря грибника. Так? От так люди зібралися ніби поїхати за грибами. Отак в такому вигляді пом'яті приїхали. Ну, це насправді іспанський сором, однозначно. Але була ще одна подія. Це відмова президента Володимира Зеленського виступити перед сенаторами. По відеозв'язку, звичайно. Саме цікаве те, що була дана згода. Я раніше думав, коли тільки про це почув, що це була ініціатива Володимира Зеленського, там Офісу президента, бо він любить виступати, це його коньок, і в нього це непогано виходить. І взагалі на початку війни ця емополітика, так, звернення до емоцій досить вдало було, у нього все виходило. Зараз воно вже реально не працює, нема вже від того ні ефекту, ні результату, але менше з тим. От я думаю, що вони були ініціаторами, тим більше я пам'ятаю, як двічі хотів Володимир Зеленський виступити на церемонії вручення премії «Оскар», так, в Сполучених Штатах Америки, йому там відмовляли. Тому в мене була така от думка, що от він захотів, а от тут, в принципі, от скасували. Ну, в принципі, якось ніби й добре, думаю. Раз не виступив, бо вже ніякого толку від того все рівно такого великого ніби й нема. Але виявилось, що це була ініціатива лідера більшості в Сенаті демократа, так, Чака Шумера. І фактично виступ президента Зеленського мав задати тон розгляду цього питання. А на розгляд цього питання прийшли держсекретар США Ентоні Блінкен, міністр оборони США Ллойд Остін, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Чарльз Браун і директорка національної розвідки Евріл Гейнс. Тобто таке враження, що їм ніби більше треба, так, вони прийшли відстоювати допомогу, переконувати сенаторів в тому, що треба далі продовжувати надавати допомогу Україні. А президент країни, яка воює, якій ця допомога ну конче необхідна, він взяв і скасував буквально, як кажуть, за декілька хвилин. Тобто це був сюрприз. От вже мало початися от зараз виступ, вже всі зібралися, його чекали, і от і тут прийшло повідомлення без жодних пояснень, що він не буде виступати. Ну, що потім сталося, вже, в принципі, всі знають. Вони почали щось там між собою сваритися, навіть на військових, на генерала почали щось там кричати, які намагалися ще щось там ніби спробувати, ну, довести необхідність надання допомоги Україні. Так? А потім взагалі республіканці встали та й вийшли, в принципі, із засідання цього засекреченого. Тобто Як можна оцінити, як можна пояснити відмову Володимира Зеленського виступати перед сенаторами, тим більше, якщо його виступ мав бути перший, він мав фактично задати тон. Тим більше він, ну, по великому рахунку, міг би зробити це непогано. Все-таки є досвід артиста перед камерою, був би гарний написаний текст, він би зміг би його прекрасно прочитати і, можливо, так, не факт, що, ну, що це би якось вирішило питання, але ми би, по-перше, не пересварили між собою сенаторів військових, самі би не зіпсували стосунку з ними і не задали оцей негатив, так, от на подальше, бо насправді ще можна буде ще раз вносити це процедурне голосування, можна буде голосувати, сподіваюся, воно буде позитивне, але вже знову, як кажуть, залишиться оцей негативний спогад, так, от тих подій, які чомусь, ну, відбулися. Так, були потім якісь недолугі пояснення з боку там представників чинної влади. Я вважаю, що жодне з цих пояснень не вартує нічого абсолютно від слова взагалі. І тут одне пояснення, на мою думку, це просто безвідповідальність. Це просто безвідповідальність і перед сенаторами, так, ну а в першу чергу безвідповідальність перед країною, яка воює. Тобто навіть перед тими нашими хлопцями, які зараз там, яким конче бракує боєприпасів, озброєння і так далі. А на це потрібні гроші. І саме питання грошей, а сума то немала, 61,4 мільярди доларів. І мова не тільки про Збройні сили фінансування, там і передбачено 11,8 мільярдів доларів для бюджету, тобто для наших же, щоб і бюджет не мав таку велику діру, бо коли складали бюджет на 2024 рік, там же ж напхали купу якраз тих видатків, які мають покриватися за рахунок саме фінансової допомоги і в першу чергу допомоги від Сполучених Штатів Америки. І от і в цій ситуації президент країни Володимир Зеленський бере і скасовує свій виступ. Тим більше, що потім на другий день, так, то було вівторок, а от в середу він спокійно собі там взяв участь у відеоконференції, так, от G7, і нормально все говорив. Отже, це просто безвідповідальність. І це насправді біда для країни. І я думаю, що ця ситуація, вона просто нам, ну, реально продемонструвала, як глава держави насправді відноситься до країни, до її національних інтересів. Як би це не звучало. Бо по великому рахунку, так, це була пізня ніч, там всі ніби кажуть, що рішення все рівно вже знали, що воно буде негативним, ніби він і хотів на себе брати це. Це якраз є також безвідповідальність. Відповідальність треба брати на себе як за хороше, так і за погане. В цьому є різниця між політиканом і державним діячем. Ну, у будь-якому випадку, я сподіваюся, що все-таки допомога, незважаючи на всі ці от перераховані мною три моменти, так, от в розгляді питання про надання допомоги Україні, так, делегація не зрозуміла шапіто, Слуг народів депутатів в Штати, потім три богатиря, так, які приїхали, ще, виявляється, ніби просили, щоб зняти треба Залужного. Ну і відмова виступати. До речі, я думаю, що, можливо, навіть це сприйняли як хамство, бо без жодних пояснень, так, от, було скасований цей виступ, на який зібралися послухати. У будь-якому випадку я сподіваюся, що, незважаючи на все це, і Сенат позитивно розгляне, і потім в Палаті представників питання буде позитивно розглянуть, і допомога Україні буде. І ця допомога буде наближати перемогу України. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!